Всім привіт! Ну що, скучила я вже записувати свої б'юті-відео. І, знаєте, я вже просто не могла цього не зробити, тому що оця любов, яку ми вже так давно чекали, ви знаєте, коли появилася на складі ця серія, і наша команда, дівчата, почали піщати: а, наші улюблені розумні крема появилися! Да, і побігли замовляти для себе в першу чергу, тому що, звичайно, ми для себе коханої в першу чергу все замовляємо, да, то я не можу просто вам про це не розказати. І хочу відразу сказати, що я не являюся суперекспертом в якихось там правильних назвах, скажімо так, якихось інгредієнтів і так далі. Я така сама, як і ви. Просто я це досліджую, наскільки я можу. І чому? Тому що для мене не все рівно, що я наношу на своє обличчя, для мене не все рівно, що я вживаю в свій організм. Да? І я прихильниця тої фрази, що краще 100 грам сиру, ніж пів кіла сирного продукту. Я сьогодні дуже детально вибираю спочатку, в першу чергу, що має стояти в моїй ванній кімнаті, чим буду я, да, на себе наносити, і що я буду, звичайно, рекомендувати, оскільки моя сфера пов'язана із косметикою, да, компанія Essens і продуктами здоров'я. Звичайно, я вивчаю, тому що для мене дуже важливо розуміти, що я сьогодні можу порекомендувати своїм клієнтам. Да, і, власне, про цю серію, яку я безумовно можу вам рекомендувати, ми з вами сьогодні про це поговоримо. Взагалі, перше знайомство в мене з цією серією, вона була у нас в іншій упаковці, зараз оновлення відбулося. Да, от такі дуже гарні, шикарні, красиві, матова упаковочка. От дивіться, я вам просто покажу, дуже красиво виглядає. Да, знайомство в мене почалося, коли я попала в компанію Essens, взагалі не розуміла продукт, деталей, скажімо так, не розуміла, да, з чим ми маємо справу. Тоді ще компанія не була офіційно представлена на ринку України, і я вирішила, я люблю завжди перевіряти продукти, да, коли я йду до якихось експертів, да, людей, які в цьому розбираються. Я пішла до косметолога, вот, і взяла, звичайно, серію для того, щоб вона могла подивитися на складники і дати свою якусь незалежну експертну оцінку. І коли я побачила спочатку її здивування, я запитала, все добре? Вона каже, я приємно здивована, тому що я не бачила, щоб продукти, які йдуть для домашнього користування, містили фактори росту. І вона сказала, що ці інгредієнти, як правило, використовуються тільки в професійній косметиці, але, ну, в вищій концентрації, тому що це є продукт, з яким треба вміти працювати. Так от, про це ми сьогодні зараз з вами і поговоримо, і, звичайно, я не буду вуалювати, я буду вас закохувати в цю продукцію, але мені більш важливо не розповідати, яке все прекрасне, да, але я хочу надати вам ті факти, да, які, власне, я для себе знайшла, які мене переконують, окрім того, що я бачу результат, коли я цією серією користуюся, да, а факти, які вам допоможуть прийняти якесь рішення. Да. І взагалі пояснити, що означає розумний крем, яким чином він працює, за рахунок чого він працює. Ну і першим розберемо Colostrum, тому що це, власне, отут і пише, да, що це є серія Colostrum. Що таке Colostrum? Це є перше молоко, перша їжа для немовляти. Звичайно, ми всі розуміємо, що це є дуже цінний продукт, вже давно його використовують саме для імуностимулюючої дії, тому що Colostrum, він містить, ну, величезну, ну, я навіть не знаю, чи варто це пояснювати, величезну масу всіх поживних речовин, тому що коли маленьке немовлятко появляється на світ, звичайно, треба надати максимум. Да? І от молозиво, воно це все містить, воно містить величезну кількість вітамінів, Е, Д, групи Б, мінерали, кальцій, магній там і так далі. Не буду перечисляти, тому що список є дуже великий. Також все, що пов'язано з імуностимуляторами, те, що я сказала, в великій кількості. Це природні антибіотики, пребіотики, лактоферин, цитокліни і так далі. Мене, до речі, здивував факт того, що я почала гуглити, да, дивитися, а що ж це взагалі означає? Що таке означає цитокліни? Мене привернуло увагу саме інтерферони. Що таке інтерферони? Це, я буду трошки в шпаргалку підглядати, це є регулятори, це є компоненти, які регулюють вторгнення вірусів, паразитів і ракових білків. Да, і мають антивірусну, імуностимулюючу і протипухлинну дію. Так? Оце ви для себе можете взяти до уваги. Та, але, ну, якщо ми говоримо про догляд за шкірою, а сьогодні саме про це, да, то нас цікавлять інші компоненти. Справа в тому, що в колострумі містяться ще такі компоненти, як фактори росту, які ми з вами вище вже згадали, да, коли говорили про косметолога, це якраз ці фактори росту, вони містяться не тільки в молозиві, але і в молозиві в тому числі. Да, що це таке? Це є сполуки, які здатні стимулювати ріст клітин. Да? І, власне, оця от регенерація нам і потрібна, тому що якщо ми сьогодні говоримо про зморшки, мімічні, глибокі і так далі, то без регенерації нікуди, розумієте? Не буває таке, що щось вигладилось. Тобто те, що вже має впадину, це треба розбирати, яким чином це відбувається. Да? Там є багато причин, але і фактори росту на це напряму впливають.
Фактори росту містяться у нас в організмі також, і вони протягом нашого життя ну, мають спадаючу дію. Ну і це зрозуміло чому. Тобто, наприклад, після 25 років вони зменшуються, да, ці сполуки, менше починають працювати. І зрозуміло, що коли дитина вона росте, то, ну, потрібен цей поділ клітин, да, і тому фактори росту працюють дуже інтенсивно, да, в нашому організмі. Якщо ви подивитесь на дітей, в них не буває зморшок, в них не буває, в них ідеально красива, гладенька шкіра. Чому? Тому що там працюють ці фактори росту, які нам потрібні, які після 25 років, на жаль, вже зменшуються в нас в організмі. Але вуаля, вони є тут у нас в цьому кремі, які напряму працюють. І, друзі, шутки шутками, да, звичайно, я зараз вам розповідаю, да, про продукцію, яку я люблю, але я вам хочу сказати, що найбільше на мене впливають результати до і після. І коли приходять жінки і через півроку показують свою шкіру, ви знаєте, то отут же стає не смішно, і ви реально розумієте, що цей продукт таки працює, блін, да, і варто на нього звернути увагу. Вот, тому саме за рахунок цих факторів росту, да, молозива і так далі, ми отримуємо оцю от anti-age ефект, да, який вже працює з нашою шкірою, яка вже містить, да, містить вже якісь зморшки, які у вас є. Вот. Ну і також, якщо говорити взагалі про тему омолодження, я вам розказую своє бачення на хлопський розум. Я маю надію, що ви зі мною погодитесь. Да? То тут іде два напрямки. Перший напрямок – це якраз такі, те, що можна, да, регенерацію максимальну, да, яку можна, які здійснюють якраз такі фактори росту. Вот. А другий момент – це зволоження. І тут я вам хочу сказати, що компанія Essens також заморочилась прям конкретно, тому що вони на цьому фоні зробили два патента. Да? І перший патент – це молекула, яка називається Action. <laughs> Ну, так називаю, якщо я правильно читаю, вроді як Action. Вот. І ця молекула, вона відповідає за тривалий час вологи або води в вашій шкірі. Навіть неправильно. Ця молекула, вона відповідає за якраз таки розумну, да, кількість води, яка у вас є в організмі. Зараз поясню. Взагалі в розробку цієї молекули лягли пустинні бактерії. Ці пустинні бактерії, вони змогли виживати, коли в пустині високі температури і йде спад температури, наприклад, на ніч, да, дуже високий іде постійно перепад, і за рахунок цього там не виживають живі істоти. Ці молекули за рахунок своєї здатності контролювати рівень води і довго її утримувати, коли це потрібно, да, оцей от контроль максимальний, і змогли виживати. І от якраз таки в розробку лягла оця от здатність, те, що у нас є в нашій серії Colostrum від Essens. І що я вам хочу сказати, чому ми називаємо це розумний крем, тому що за рахунок цього якраз таки патенту і цієї унікальної формули рівень вологи буде рівно стільки, скільки потрібно. Про що це нам говорить? Перший момент. Він підходить повністю для всіх типів шкіри, немає значення, чи у вас є суха, комбінована, жирна шкіра, він вам завжди ідеально підійде, тому що ви будете отримувати рівно стільки вологи, скільки потрібно. А крім того, у нас, наприклад, на нашій шкірі, ну, який би у вас не був тип шкіри, все одно знаходяться рецептори, які якраз таки виробляють, да, сальний жир, який, ну, власне, також служить нашим природнім зволоженням шкіри. Да, і він у всіх є різний. Наприклад, відомо, що Т-зона у нас завжди є більш жирна. Да, наприклад, візки, там вони завжди менш жирні і так далі. Тобто є різні у нас частини, скажімо так, да, частини на нашому обличчі. І от, власне, тут також крем буде підходити ідеально, надавати саме те, що потрібно вашій шкірі. Можете собі уявити. Для мене це взагалі унікально. Ну, окрім того, що ви коли його наносите, знаєте, я вчора цілий день не наносила на себе макіяж, мені не хотілося, тому що я тестувала цю серію, настільки класна, комфортна ця шкіра, да, коли ви наносите. Тому за рахунок цього також є друга запатентована формула, яка відповідає за глибоке зволоження, тобто за тривалість і рівень вологи вашій шкірі відповідає оця от молекула запатентована. Також є ще одна формула, яка запатентована за рівень вологи. Ми знаємо, що у нас, якщо розглядати, да, шкіру, то вона містить три шари, там епідерміс, да, і так далі, і йде донизу. То от за глибину вологи. Так. Ну і взагалі, чому ми говоримо за вологу? Тому що те, наскільки ваша шкіра буде грамотно, правильно, да, зволожуватися, то це якраз іде залог, да, довгої, молодої, красивої вашої шкіри вже на майбутнє. Вот. Ну і крім цього, звичайно, цей крем містить і різні масла, інші компоненти, такі стандартні, які ми знаємо, гіалуронову кислоту, олію макадамі, камелію китайську. Да, це те, що також дуже гарно живить нашу шкіру, там, да, являється антиоксидантами і так далі, і так далі, і захищає нашу шкіру. Отже, друзі, отак от получилось в мене таких 12 хвилин, да, я постаралась вам розказати, в чому унікальність цього крему. Вот, приймайте для себе особисте рішення, я вже його для себе прийняла, да, для партнерів нашої команди рекомендую також спробувати для себе, звичайно, поділитися цими знаннями з іншими людьми. Все, всіх вас люблю, цілую, будьте завжди красивими, молодими, любіть себе, дбайте про себе, дозвольте собі кращого.